Служба безпеки нейтралізувала діяльність чергових агітаторів, які відкрито підтримували дії країни-агресора та поширювали прокремлівську пропаганду. За даними слідства, уродженець Московської області, який тривалий час проживає на території Черкаського району, створив акаунт у забороненій соцмережі, де вихваляв окупантів, виправдовував їхні злочини проти мирних жителів та співчував втратам рашистів. У публікаціях дискредитував сили оборони та чинну українську владу, поширював проросійські наративи, пропаганду та фейки про вбивства мирного населення, дітей, як нібито чинять українські військові, і уродженець країни Близького Сходу, який мешкає на Черкащині.
Проросійські наративи, ворожу символіку та інформаційні матеріали з виправдовуванням воєнних злочинів двоє мешканців Черкащини поширювали у соцмережі «Однокласники». Наразі слідчі СБУ повідомили їм про підозри за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ, глорифікації її учасників.
Під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і мобільні телефони з доказами розповсюдження ворожої пропаганди.